Ішіас або радикулопатія, по-старому радикуліт – це запалення сідничного нерва, внаслідок його компресії або здавлення на певному рівні поперекового відділу хребта, внаслідок якого порушується його робота та живлення. Сідничний нерв – це є найбільший, наймасивніший парний нерв в нашому організмі, який бере початок в попереково-крижовому відділі хребта, проходить крізь великий отвір грушовидного м'яза, опускається по сідниці, по задній поверхні стегна. В ділянці підколінної ямки він розгалужується на два нерва – великий і малогомілковий. Таким чином він іннервує всю нижню кінцівку, забезпечує її рухову активність, тобто скорочення м'язів, і чутливу сприйняття болю, дотику, тепла. Головним симптомом ішіасу є біль. Біль може бути пекуча, тиснуча, ріжуча, з пострілами. Характерною особливістю її те, що вона ірадіює. Вона починається з поперекової ділянки, по задній поверхні сідниці, стегна, може навіть доходити до п'ятки. Біль може посилюватись при нахилах тулуба вниз, при відведенні ноги, при підйому по сходах, при натягненні носочка на себе і при піднятті стопи до 90 градусів, лежачи на землі. Також можлива неврологічна симптоматика, відчуття поколювання, оніміння, втрата чутливості в стопі. Основних причин є дві. Перша – це є грижа міжхребцевого диску. Відповідно, вона може здавлювати, подразнювати, компресувати місце виходу нерва в поперековому відділі. Другий симптом – це так званий синдром грушовидного м'яза. Внаслідок важкої фізичної роботи чи статичної, довге сидяче, стояче положення, наші м'язи адаптовуються під те положення, в якому вони найчастіше перебувають. Відповідно, є вже дисбаланс в роботі м'язів. Сідничний м'яз не працює, поперекові м'язи так само є нестабільність, грушевидний м'яз синергіст, який знаходиться під сідничним м'язом, він бере на себе всю компенсаторну нагрузку. Відповідно, він перенапружується, спазмується і подразнює сідничний нерв, товщі якого він і проходить. Діагностика. В першу чергу потрібно ретельно зібрати клінічний анамнез, провести функціональні проби, за необхідності МРТ-дослідження або електронейроміографія. Одним із методів лікування є фізичні вправи або ж кінезіотерапія, яку проводять в нашому центрі. Який принцип роботи? Що нам потрібно зробити? В першу чергу розслабити і розтягнути грушовидний м'яз, сідничний м'яз, задню поверхню стегна, м'язи-розгиначі хребта, зменшити набряк тканин, які оточують нерв, і послабити пролабування тої грижі, щоб вона менше подразнювала нервовий корінець. Завдяки правильному руху біль зменшується і проходить. З вами була я, лікар-терапевт Христина Василівна, Центру Бубновського міста Івано-Франківськ. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте, ставте лайки.